Колись ми ловили на ВДЕ до того моменту, як у нас не було прикормки. Ми ловили на різні прикормки. Давайте згадаємо, я колись був вообще фанатом Сенсаса, і я ловив тільки на Сенсас, але це було в 2011 році. Після цього там ми перейшли на інші прикормки, але ну теж ВДЕ їх багато. Що вам скажуть? Ну ловили ми там 3 роки назад на ВДЕ. Про що вам це скажуть? Яке ВДЕ, в яких пропорціях, <laughs> як, що, чого.
І так немає в цьому магії. Просто люди іноді вважають, що прикормка зробить вашу рибалку там магічною. Да, правильний підбір прикормки зробить її магічною. От, наприклад, у ВДЕ ми колись з цим стикалися, і дуже-дуже багато всяких прикормок, ну, які ти навіть не розумієш, як з чим змішувати. І тому ми обирали на той момент декілька видів і з ними працювали. Зараз ми створили свої прикормки, які зрозумілі нам, які, ну, для нас вони відомі, і ми знаємо, як вони зволожуються, скільки треба чого додавати і так далі. І це все зрозуміло.